Що стосується безпосередньо Авдіївки, де лінія фронту є дуже динамічною і відбувається маневр нашими підрозділами для подекуди відходу на більш вигідні позиції, подекуди відбивання позицій, то ключове повідомлення щодо цього: постачання й евакуація в Авдіївку ускладнена, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно.
Дмитре, а коли ви кажете, що ситуація в Авдіївці контрольована, що ви маєте на увазі?
Студія.
Тому що я спостерігаю за тим, як росіяни вкидають різні фейки про ситуацію в Авдіївці через свої ресурси, і вони якраз постійно роблять акцент у своїй пропаганді, що Збройні сили України втрачають цей контроль над ситуацією.
Ну, ми не будемо підігрувати російській пропаганді, але кожен підрозділ знає свій маневр, в кожного є своя задача, видно загальну картину подій, яка складається, передбачені запасні варіанти розвитку подій.